Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Ризикуючи бути забаненим, пропоную поговорити на тему таку як Євгеніка.
Oh my God.
Сподіваюся лише на моїх найкращих у світі підписчиків, що вони підтримують канал вподобайками, поширеннями в соцмережах, коментарями, зрештою решт канал не закрили. Ну і звісно, знаючи українців і їх імунітет до фейків, впевнений, що за дарма активності не буде. І щось, що дійсно вийде за межі, не буде оцінене. <laughs> Тому доведеться старатися. Отже, наша тема – Євгеніка. Євгеніка. Це вчення, яке виникло у дев'ятнадцятому столітті і мало на меті покращення генетичних якостей людського роду. Шляхом селективного розмноження ідея полягала в тому, щоб сприяти розмноженню людей з бажаними ознаками інтелект, здоров'я та обмежувати розмноження людей з небажаними ознаками захворювання, фізичні вади. Історичні корені та наслідки. Термін Євгеніка запропонував в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році англійський вчений Френсіс Гальтон, двоюрідний брат того самого Чарльза Дарвіна. Расова гігієна. В нацистській Германії була спотворена та злочинна версія ідей євгеніки. Нацисти використовували її як наукове обґрунтування для расової гігієни, спрямованої на створення чистої арійської раси. Вони проводили примусову стерилізацію людей із фізичними та психічними вадами, а також знищували цілі групи населення, яких вважали неповноцінними – євреї, роми, слов'яни. Ці злочини стали одними з найжахливіших моментів в історії людства, проявами нелюдяності та расизму. Євгеніка в нацистській Німеччині стала прикладом того, як наукові теорії можуть бути спотворені та використані для здійснення масових злочинів. Осуджую! Соціальна сегрегація. Євгеніка сприяла дискримінації людей з інвалідністю, психічними захворюваннями та інших груп, які вважалися генетично неповноцінними. Наукова некоректність. Багато ідей євгеніки були псевдонауковими і не мали під собою достатніх доказів. Проте,
Питання складніші.
будемо відверті, наша біологічна еволюція забуксувала. Адже завдяки досягненням в медицині зараз вже у людини не виживає лише найпристосованіші, тобто еволюція вже не йде, принаймні біологічна.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ні, ну чого, я ж тут не ображаю нікого. Я пропоную обмежувати або тим паче знищувати людей з певними фізичними або психічними вадами. А от уявіть собі можливість позбутися генетичного захворювання у людей, котрі ним страждають від народження. Як ми знаємо, генетичні захворювання не лікуються. Крім того, можливо увести гени в популяцію, котрі нас покращать, покращать як біологічний вид. Ми можемо стати більш стійкими до хвороб, сильнішими, пристосованими, наприклад, до умов космосу, що дозволить колонізувати інші планетні системи.
Витривалішими.
Навіть якщо людство буде знищене, як динозаври, це буде якби запасний варіант.
Я манав.
Отче. Бляха.
А ну, звісно, маючи який досвід уявлень про євгеніку, цивілізоване суспільство буде відноситися з осторогою до її понять. Але ми можемо поміняти ці уявлення. Євгеніка в сучасному світі. Сьогодні термін євгеніка має негативну конотацію. Однак деякі сучасні технології, такі як преімплантаційна діагностика, дозволяє виявити генетичні захворювання у ембріонів до імплантації. Генетична модифікація кріспер кас дев'ять та інші технології дозволяють вносити зміни в геном. Піднімається питання про можливість дизайну дітей та втручання в людську еволюцію.
Мені страшно.
Будемо розбиратися, що до чого. Преімплантаційна генетична діагностика. П Г Д – це сучасний метод генетичного аналізу ембріонів, який використовується в рамках допоміжних репродуктивних технологій Д Р Т, зокрема екстракорпорального запліднення Е К З. Ця процедура дозволяє виявити генетичні порушення в ембріоні ще до його перенесення в матку. Як працює П Г Д? Отримання ембріонів. Спочатку проводиться процедура Е К З, в результаті якої отримають кілька ембріонів. Біопсія. На ранній стадії розвитку ембріона відривається кілька клітин для аналізу. Генетичний аналіз. Відібрані клітини піддаються генетичному аналізу для виявлення хромосомних аберацій, генних мутацій та інших генетичних порушень. Вибір здорового ембріона. Після отримання результатів генетичного аналізу обирається ембріон без виявлених генетичних порушень для перенесення в матку. Для чого використовується П Г Д? Виявлення хромосомних аберацій, таких як, наприклад, синдром Дауна, синдром Клайнфельтера та інші хромосомні порушення. Виявлення моногенних захворювань. Ну, це може бути муковісцидоз, серповидна клітинна анемія, гемофілія та інші захворювання, спричинені мутаціями в одному гені. Виявлення статі ембріона. За медичними показаннями, наприклад, при спадкових захворюваннях, щеплених із статтю, перед імплантацією також можна виявити стать ембріона. П Г Д дає певні переваги. Зокрема, збільшення шансів на успішну вагітність. Перенос здорового ембріона зменшує ризики викидня та народження дитини з генетичними захворюваннями. Зменшення кількості необхідних вагітностей. Дозволяє уникнути народження дитини з генетичними захворюваннями і, відповідно, зменшує потребу в повторних процедурах Е К З. Можливість планування сім'ї. Пари, які мають ризик передати генетичне захворювання своїм дітям, можуть за допомогою П Г Д завагітніти здоровою дитиною. Треба завжди розглядати також і обмеження та ризики. Вартість. П Г Т є досить дорогою процедурою, скажу одразу. Не всі захворювання можна виявити. Існують генетичні захворювання, які важко або взагалі неможливо виявити на ранніх стадіях розвитку ембріона. Ризики пошкодження ембріона. Процедура біопсії ембріона несе у собі певний ризик пошкодження його.
Етичні питання. Використання П Г Д піднімає ряд етичних питань, пов'язаних з вибором ембріона та можливостями генетичної модифікації людини. Як висновок, преімплантаційна генетична діагностика є важливим досягненням репродуктивної медицини, яка дозволяє парам із генетичними захворюваннями збільшити шанси на народження здорової дитини. Однак, як і будь-яка інша медична процедура, П Г Д має певні обмеження і ризики. Тому рішення про проводження П Г Д повинно триматися виключно в рамках сім'ї і приймається остаточно рішення після ретельної консультації з лікарем, звісно. Важливо розуміти, що П Г Д не є панацеєю від усіх генетичних захворювань. Це лише один із інструментів, який може бути використаний в рамках комплексного підходу до лікування безпліддя та генетичних захворювань.
В мене тут є запитаннячко.
А щодо визначення захворювань ембріона, який вже в утробі матері, хоча повністю аналогічного тесту П Г Д для ембріона в утробі матері не існує, є інші методи пренатальної діагностики, які дозволяють виявити генетичні аномалії. Вони бувають інвазивні. Ну, наприклад, амніоцентез – забір навколоплідних вод для аналізу клітин плода. Біопсія ворсин хоріона – забір зразка ворсин хоріона зовнішньої оболонки плодового яйця. Кордоцентез – забір крові з пуповинної вени. Неінвазивні, неінвазивний пренатальний тест Н І П Т. Аналіз фрагментів Д Н К плода, які циркулюють у крові матері, дозволяють виявити деякі хвороби, генетичні аномалії, наприклад, такі як синдром Дауна. Медичні втручання. Дані методи мають свої переваги і обмеження. Інвазивні методи більш точні, але несуть ризики ускладнень. Неінвазивні методи, вони безпечніші, але мають меншу точність і не дозволяють виявити всі можливі генетичні аномалії. Ну, виявили ми генетичну аномалію. І що далі? Існує технологія кріспер кас дев'ять. Звісно, це трошки лякає, але давайте розбиратися, що це за технологія. кріспер
Clustered, regularly interspaced short palindromic repeats.
– це інноваційна технологія, яка дозволяє вченим редагувати геном живих організмів з безпрецедентною точністю. Ця технологія базується на природній імунній системі бактерій, яка захищає їх від вірусів. Як працює кріспер? Уявіть собі молекулярні ножиці, які можуть розрізати Д Н К в точно визначеному місці. Саме таку роль виконує система кріспер кас дев'ять. Вона складається з двох основних компонентів. Р Н К-гіда. Ця молекула слугує своєрідним джі пі ес, який направляє ножиці до потрібної ділянки Д Н К. Білок кас дев'ять – це фермент, який фактично розрізає дві нитки Д Н К. Після розрізання клітина природнім чином намагається відремонтувати пошкодження. Вчені можуть скористатися цим процесом, щоб вставити нові гени або видалити небажані.
В мене тут є запитаннячко.
Ну так, запитаннячко, чи можна змінити геном дорослого організму за допомогою системи кріспер кас дев'ять? Так, теоретично зміни геному дорослого організму за допомогою кріспер кас дев'ять можливі.
Так!
Ця технологія вже активно досліджується і демонструє багатообіцяючі результати в лікуванні різних захворювань, зокрема генетичних, ну, поки що в лабораторії на лабораторних тваринках. Як це працює? Доставка системи кріспер кас дев'ять до клітин. Вчені розробляють різні способи доставки системи кріспер кас дев'ять до потрібних клітин в організмі. Це може бути через ін'єкції, віруси або інші носії. Редагування геному. Після потрапляння в клітину система кріспер кас дев'ять знаходить цільовий ген і розрізає його в потрібному місці. Потім вноситься необхідний фрагмент Д Н К з відповідним геном. Як в будь-якій медичній системі існують обмеження і ризики. А саме, точність. Хоча система кріспер кас дев'ять є дуже точним інструментом, існують ризики, що система може помилково розрізати не той ген. Адже вона досить молода, ця технологія, і поки що нарабатується.
Ясненько.
Позацільові ефекти. Зміни в одному гені можуть мати непередбачувані наслідки для інших генів або систем організму, адже іноді ознака може регулюватися не одним геном, а сукупністю генів. Імунна відповідь. Організм може розпізнати систему кріспер кас дев'ять як чужорідну і спробувати її знищити. Етичні питання, ну маніпуляції з геномом, оці ігри в Бога, вони дійсно викликають багато етичних питань і дискусій. Незважаючи ні на що, кріспер кас дев'ять є досить перспективною технологією. Які ж перспективи у системи кріспер кас дев'ять? Лікування генетичних захворювань. кріспер кас дев'ять може стати революційним методом лікування таких захворювань, як серповидна клітинна анемія, муковісцидоз, гемофілія та багато інших генетичних захворювань, які без неї були фактично невиліковні. Тобто залікувати можна було, але вилікувати, вибачайте. А от з'являється у людей промінчик надії. Лікування раку. Технологія може бути використана для модифікації імунних клітин для боротьби з раковими клітинами. Регенеративна медицина. кріспер кас дев'ять може за допомогою нових технологій створювати нові методи трансплантації, тобто нові тканини, органи саме для пересадки. Важливо розуміти, хоча система кріспер кас дев'ять відкриває нові можливості в медицині, це все ще нова технологія, яка потребує подальших досліджень. Перед застосуванням цієї технології на людях необхідно провести багато клінічних випробувань, ну, зокрема і на тваринках, що тут зробиш, да, треба перед тим, як почати застосовувати систему на людях. Дякую за увагу. <laughs> Я старався, лайк можете оцінити коментарем більше чотирьох слів. Мої старання з пошуку інформації, з донесення її до вас, щоб я мав натхнення. І вам також бажаю натхнення, всього найкращого, до побачення, до наступних зустрічей. Бувайте, щастя, здоров'я, на все добре.